Не перестаю дивуватись кількості чудових, великих будинків в місті Бейкерсфілд. Це, звичайно, це нові масиви побудовані, але їх настільки багато, що я просто дивуюся. Записую, записую і ще раз хочеться записувати відео, показувати, які чудові є будинки побудовані
In 400 feet, turn left onto Moravino Drive.
на будь-який смак. Тобто, і архітектура дуже сильно все розрізняється.
Take the next left onto Moravino Drive, then turn left onto Llewellyn Street.
Відрізняється, тому що, мабуть, можна якось індивідуальні закази робити. Ну от, наприклад, оцей будиночок, зараз я покажу, може його він заїде в тіньок. Мені наліво. От, ну от, такий будиночок. Жовтенький. Далі поїхали.
Take the next left onto Llewellyn Street, then turn right onto Tahoe Pines Road.
Ось будиночок двоповерховий. Да, от справа меншенький, скажімо, наполовину меншенький. Там один поверх, а тут два. Хто які гроші на що має? На великий будинок чи на маленький?
Take the next right onto Tahoe Pines Road, then turn left onto Reyna Road.
От. А зліва вже великі будиночки. От. Один, там другий. От. Ну, ось так от.
Take the next left onto Reyna Road.
І цих масивів я все заїжджаю, заїжджаю в нові масиви і не перестаю дивуватися, як їх багато. Так, поїхали.
In 1,000 feet, turn left onto Lane.
Ну, тут вже буде швидкість, дорога і швидкість будиночки вже тут так не побачиш на цій дорозі. Це вже такі траси. Чергове хочу записати, щоб розуміли, які будинки є в Бейкерсфілді. Це от багаті будинки. Двоповерхові є. Ну, є і одноповерхові, хто скільки, наскільки грошей мав. Але таких масивів, ще раз хочу підкреслити, дуже багато.
Ой, щось я не туди поїхав. Ладно, поїхали так.
Take the next right onto Club Oak Way, then turn right on.
Так. Зараз хочу показати, як будують з дерева двох- чи навіть трьохповерховий будинок багатоквартирний. От. Так от. Це взагалі. Так от, бачите, повністю дерев'яний. Ну, перший поверх вроді був цегляний підпорки, а другий повністю дерев'яний.
At the light, turn left onto Baker Street.
От такий то будиночок. А, сюди. Ну, так от. Дешево і швидко.
In a quarter mile, turn right onto East Truxtun Avenue.
А те, що потім у цих будиночках не дуже зручно жити, то, як кажуть, наплівати. Так, тут у нас така залізна дорога. Станція стара зліва. От. Ну і поїхали далі. Нарешті сонечко вийшло. Тут у нас старі квартали, бомжацькі квартали. От, так що навіть такий будинок побудувати тут шикарно. Багато, якщо ви бачите, ходить бомжів. Чи сидять, чи лежать, чи ходять. От. Так, ну що, мені треба направо.
At the light, turn right onto East Truxtun Avenue.
Поїду на Тракстон Авеню сюди. О, блін. Надо швидше туди раз. І от. Тут бомжи.
Continue on East Truxtun Avenue for 3/4 of a mile.
Ну от, тепер їдемо в нормальні райони.